Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ
У студії Анна Шпурік.
Та Артем Король. Сьогодні у випуску.
СумДУ в трійці кращих університетів України в оновленому рейтингу Webometrics.
Конференція трудового колективу підбила підсумки діяльності СумДУ в дві тисячі двадцять другому році.
Спортсмени СумДУ – стипендіати голови Сумської ОДА та міської ради.
У СумДУ визначили лауреатів відзнаки «Соціальний Оскар дві тисячі двадцять два». Про ці та інші події університету далі у випуску.
СумДУ в трійці кращих університетів України в оновленому рейтингу Webometrics. Згідно з оновленими даними Ranking Web of Universities, Сумський державний університет значно покращив свої позиції у міжнародному рейтингу, піднявся більше аніж на сто позицій та увійшов до тисячі трьохсот п'ятдесяти кращих університетів світу. Найбільш високо СумДУ оцінено за показником «Відкритість», що базується на сумі цитувань найкращих дослідників університету. У порівнянні з попередньою версією рейтингу, університет також покращив свою позицію за показниками «Вплив», кількість зовнішніх посилань на матеріали СумДУ та «Майстерність», кількість публікацій серед топ десять відсотків найбільш цитованих. Загалом рейтинг Webometrics оновлюється кожні півроку та досліджує успішність більше ніж тридцяти однієї тисячі університетів світу. В останній версії рейтингу проранжовано триста шість закладів вищої освіти України.
Конференція трудового колективу підбила підсумки діяльності СумДУ в дві тисячі двадцять другому році. Ректор Василь Карпуша наголосив, що університет зміг покращити показники своєї діяльності. Зокрема, СумДУ потрапив до топ п'ятсот рейтингу Times Higher Education. Успішною стала і наукова складова роботи. Показник фінансування наукових проєктів, що виконувалися університетом, найбільший за всі роки існування. Університет надає всебічні можливості для навчання та самореалізації здобувачів освіти. Забезпечується навчальний процес як в онлайн, так і в офлайн форматах. Функціонують пункти наукової та освітньої незламності, працюють спортивні споруди університету, проводяться культурно-мистецькі заходи. Я вважаю, що наш університет гідно пройшов минулий рік. Ми в черговий раз ламаємо стереотипи і доводимо, що Сумський державний університет може бути кращим, ніж столичні ЗВО, відзначив Василь Карпуша.
Спортсмени СумДУ – стипендіати голови Сумської О Д А та міської ради. Іменні стипендії голови Сумської обласної державної адміністрації отримуватимуть студенти Дар'я Василенко, Ігор Мусієнко, Артем Овчинніков, Артем Хомула, Діана Гончаренко, Андрій Нечипоренко, Олександр Погорілко, Марія Рицька, Владислав Чихарь, Нікіта Маслюк. Стипендіатами Сумської міської ради стали Руслан Клочко, Дар'я Василенко, Євген Швець, Антон Радько, Поліна Родіонова, Анна Гейко, Діана Гончаренко, Андрій Нечипоренко, Дмитро Торгачов, Марія Рицька, Дмитро Мірошниченко, Костянтин Пузь, Даніїл Касьянов, Ілля Марченко, Аліна Богданова.
У СумДУ визначили лауреатів відзнаки «Соціальний Оскар дві тисячі двадцять два». Цьогоріч представники соціально корисної активності нагороджувалися символічними долоньками вже вшосте. Переможців визначили в п'яти номінаціях. Соціальний Оскар СумДУ отримали за приклад розбудови соціального партнерства Перший сумський гуманітарний штаб, за інноваційність, оперативність та швидкість реагування в умовах критичних обмежень Андрій Мішенін, за прихильність принципу «не залишаємо нікого осторонь» цілей сталого розвитку комунальна установа Сумський міський територіальний центр соціального обслуговування «Берегиня». Номінація «Соціально відповідальний бізнес», мережа закладів харчування «Рідне місто». Номінація «Сучасні ЗМІ» Владислав Михайленко та Андрій Сельський, телеграм-канал «Суми Лайк ТГ». Дуже приємно бачити серед лауреатів і номінантів знайомі обличчя. Спостерігаємо за вашою роботою увесь рік. Сьогодні, як ніколи, важливо те, що ви робите, зазначила голова профспілкової організації СумДУ Валентина Боровик.
У СумДУ обговорили перспективи проведення обласних спортивно-масових заходів для студентської молоді. Учасниками заходу стали керівники закладів фахової передвищої освіти області, керівники фізичного виховання коледжів, представники обласного відділення, філії, Комітету з фізичного виховання та спорту МОНу та університету.
Голова вченої ради СумДУ Анатолій Васильєв підкреслив, що й Сумський державний університет, і відокремлений підрозділ Всеукраїнської громадської організації «Спортивна студентська спілка України» підтримують ініціативу проведення спортивних змагань серед закладів фахової передвищої освіти області. Начальник Сумського обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту МОНУ Владислав Маслов висловив пропозиції щодо проведення з початку весни спортивних змагань серед закладів фахової передвищої освіти області з урахуванням умов воєнного стану. Щодо створення належних умов для поєднання навчання і занять спортом, поінформував проректор із науково-педагогічної роботи Олександр Бріжатий. Зокрема, він приділив особливу увагу організації спортивних активностей в умовах воєнного стану.
Понад сім тисяч окопних свічок виготовлено у рамках благодійної акції «Зігрій героя взимку», що триває у СумДУ. Акція розпочалася восени минулого року з ініціативи факультету технічних систем та енергоефективних технологій. До неї долучилися не лише студенти і працівники університету, а й благодійні громадські організації, підприємці, мешканці міста. Було оголошено збір матеріалів для виготовлення окопних свічок, консервних бляшанок, воску, парафіну, картону, залишків свічок. Загалом уже виготовлено та передано на передову понад сім тисяч окопних свічок, а це більше двадцяти восьми тисяч годин тепла для наших захисників. За надання матеріалів організатори висловлюють вдячність благодійному фонду «Міра Хелп», керівник Вікторія Васюкова, аспірантка СумДУ, громадській організації «Українське свідоме суспільство», керівник викладач СумДУ Дмитро Циганюк, а також колективу і студентам СумДУ. Ви слухали новини на радіо СумДУ
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.